Привіт! Сьогодні у нас суперкоротке відео і не так багато речей для дому, котрі я хочу показати, але одну все ж таки покажу. Придбала ось такі вкладиші, напевно, це так варто назвати. Вони створені не лише для постільної білизни, а в цілому для всіх речей, для шаф, для місць, де є замкнутий простір і може бути трохи затхле повітря. Made in Italy. Відкриваю разом з вами, бо я зняла лише обгортку, а всередину ще не заглядувала, але аромат вже є. І знаєте, такий аромат мила, напевно, як Dove пахне, щось типу такого. Я навмисно взяла такий більш пудровий аромат, бо там була кориця, здається, чи ваніль, щось таке. Мені здалося, що воно може бути суперядрьоне або чересчур солодкий аромат. Тому зараз відкриваю разом з вами і подивимось. Сумарно чотири обгортки. Тобто самі вкладиші в одній обгортці, потім в другій обгортці, потім в картонці була ще одна обгортка целофанова. Це жесть. Це забруднення навколишнього середовища якесь. Але я розумію, чому, тому що аромат навіть через ось ці дві упаковки прям суперсильний. Написано, що тут три вкладиші. Ну так, так, три і є. Ось так виглядає один. Один. І можна тут така дирочка, не знаю, чи видно вам, можна її продирявити, напевно, все впало. І, типу, підвісити ось так на ниточку. Ну, аромат дійсно насичений. Я хочу покласти одну в постільну білизну, бо в нас комплектів дуже багато, оскільки ми їх всі тестуємо, кожну тканину тестуємо, а гості в нас не так часто. Бувають ситуації, коли постіль лежить без використання і півроку, і рік, і потім, коли ти дістаєш, потрібно наново прати, щоб прибрати ось цей, знаєте, такий злежавшийся запах. Тож, одна йде в постіль, друга піде до несезонних речей, а третю я не придумала, що куди покласти, але їй точно знайдеться місце. Поділіться в коментарях, можливо, ви використовували саме такі вкладиші або якісь інші. Я знаю, що є також у вигляді саше, коли це не просто вкладиш ароматизований, а там якийсь наповнювач всередині. Він більш популярний, ймовірно, хтось з вас ним користувався. Тому діліться в коментарях, можливо, комусь стане у нагоді. А ми з вами трохи телепортуємось у часі. Хочу вам показати, яка тканина в нас з'явилася. Тож залишайтеся з нами і гарного вам перегляду. А у нас все по класиці. Прибираємо стару постільну білизну, відносимо її пратися і очищуємо від пилу ліжко. Також я додатково проходжу щіткою по узголів'ю ліжка. До речі, постіль, яку ми зараз прибираємо, одна з моїх найулюбленіших. Цей колір він одночасно і заспокоює, і додає настрою. Це Бязь Gold Lux.
А комплект, котрий ми хочемо вам сьогодні показати, також з бязі. Це бязь Gold Lux. І він підійде для любителів кольорової білизни з принтом. Це тканина гарної якості, і поближче покажу вам застібку, бо лише подивіться, як ідеально вона прошита, які ідеальні внутрішні шви. Повірте, не всі виробники прошивають внутрішні шви настільки якісно. А постіль, котру ми обрали для сну на цьому тижні, це фланель, бо до нас знову завітала зима, і за вікном досить морозно, і хочеться, знаєте, такого чогось м'якенького, приємного до тіла, теплого, тож вибір був досить очевидний. Простирадло на резинці в нашій родині тепер must have, без нього ніяк і нікуди. І на цей раз вирішила показати вам, як я одягаю підковдру. Можливо, вам такий спосіб також сподобається. Що я роблю? Я вивертаю підковдру на виворіт, просовую руки всередину і зачіпаю два кути зовнішніх. Потім захватую кінці ковдри і вивертаю підковдру вже на ковдрі. Зараз ще раз продемонструю на іншій ковдрі. Захватую кути і беру два краї ковдри. І тепер просто вивертаємо. З великими ковдрами може бути трохи складніше, а зі звичайними середніми взагалі під ковдру одягається максимально швидко і зручно. І при цьому не губляться кінці під ковдри. А на сьогодні у нас все. Дякую, що були з нами. А якщо вам було цікаво це відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і залишати ваші коментарі. До зустрічі в наступному відео. Па-па!